Лісова пригода вірних друзів. В село із міста до бабусі приїхали на літо друзі. Їх звали Ваня і Юрко, і дружба в них уже давно. В селі вони відпочивали і бабусі добре помагали. Пасли корів, кормили свинок, водили з пасовиська кізок, а курочкам зерна носили, гусей до річечки водили, в городі рвали бур'яни, щоб розростались огірки. Одного разу наші хлопці рішили в ліс сходить у гості, побачить, як живуть тварини погожої ясної днини. Побачить білку з їжачком, мурашок, що біжать рядком, пташок, що голосно співають, і людство співом звеселяють. Зібрали хлопці свій рюкзак, взяли водички, хліба, картоплі, сала і черпак та сірники, щоб гріли. Прийшли у ліс, а в нім красиво, ростуть дерева, чути співи грайливих чарівних пташок, та поруч фирка їжачок. І вирішили час спочити. Тож треба вогник розпалити, зігріти воду для чайку й перекусити на швидку. Ванько у купу хмиз наніс, Юрко траву суху приніс. Черкнули сірниками вправно, і вже горить багаття гарно. Друзяки кип'яточку ждуть і теревені теж ведуть. Та не помітили, коли побіг їх вогник по траві. Швидкий червоний язичок став підбиратись до гілок. А там на дереві пташата вже голосно стали пищати, а під березою мурашник, в якому теж сімейці страшно, а білочка з сучка на гілку вже переносить діток швидко. Та добре, що у ліс із дому взяли з собою друзі воду, та не стояли осторонь, а швидко залили вогонь. Злякались хлопці, аж спітніли, що лиха ледь не наробили. А в школі всіх навчають діток: сірник – це ворог лісу влітку. З тих пір Юрко і Ванюша ще більші стали друзі, і сірників хлоп'ята тепер не будуть брати. Та вчать вони малечу: ти не жартуй з вогнем, якщо ж пожежу бачиш, дзвони у 101. Відвідують вони з тих пір гурток юних пожежних, бо знають, що сміливці ці рятують від пожежі. Діти, що ж трапилося з хлопчиками?
Чи можна було дітям брати сірники та розпалювати вогонь? Пожежі завдають лісам величезної шкоди. Це страшне лихо не тільки для деревної рослинності, але й для всього живого. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі, вигоряє лісова підстилка і верхній шар ґрунту. Щоб попередити пожежу в лісі, не забувайте дотримуватися вимог пожежної безпеки. Забороняється розведення багать у лісі, заїжджати на територію лісу транспортом, палити, кидати у лісі непогашені сірники, недопалки, користуватися відкритим вогнем, спалювати у лісових насадженнях сміття.